Вітаю на спортивно-інформаційному каналі «Свисток на перерву». Сьогодні у випуску Українська прем'єр-ліга. Розглянемо результати матчів, які відбулись у п'ятницю та суботу двадцять восьмого та двадцять дев'ятого листопада. Також подивимось на турнірну таблицю, список бомбардирів та розклад матчів неділі та понеділка. У п'ятницю відбувся один матч. Оболонь та Колос зіграли в нічию нуль нуль. У суботу пройшли два матчі. ел ен зе Черкаси вдома перемогли Кудрівку один нуль. Верес та Карпати зіграли в нічию нуль нуль. Шахтар залишився на першому місці – тридцять очок. ел ен зе Черкаси приблизились на відстань одного очка до першого місця. Полісся на третьому місці – двадцять чотири очка. У зоні пониження у класі через матчі плей-офф без змін. Там перебувають Епіцентр та Олександрія. Також без змін у зоні прямого вильоту в другу лігу. Там перебувають Рух та Полтава. Найкращі бомбардири – це Обах з ел ен зе Черкаси та Климчук з Колоса. У них по сім забитих голів. У неділю, тридцятого листопада, тур продовжиться трьома матчами. У понеділок, першого грудня, пройдуть два матчі. Не пропускайте результати на нашому каналі.